на прощанні з Кузьмою, коли зібралися друзі за одним великим столом, намагалися згадувати якомога позитивніші моменти, які в житті Кузьми було вдосталь. Останній раз, коли я приїжджала до Андрія додому, він е, знав, що я так багато п'ю трав'яні чаї. Він пішов собі, повистригав всю клумбу. Я кажу, чувак, лише собі щось кажу. Ну та як та Я стільки м'яти вже та я трісну. Ні, човіха. Вот раз тебе пре все забрай. І він мені спакував мішки. Я собі висушила. Я шипила той чайчини півроку. От Андрій такий був. Він міг просто взяти. От якщо він бачив, що тобі це подобається, на забирай все, що в мене є. І він був щасливий, коли він бачив напроти, що ти щаслива. Ми любили один одного. Дуже це була справжня дружба. Найбільше я переконана Кузьма б хотів, аби наше життя тривало. Принаймні, ти щаслива тим, що в тебе є поруч. Кохані люди, У вас найміцніший шлюб. Я зараз точно можу <с Warren> зараз. Точно можна сказати, що в усьому українському шоу бізнесі ваш шлюб чи найміцніший. Будете святкувати 20-річчя шлюбу цього року. Ти вже знаєш, що приготуєш Сашкові? Який сюрприз? Він можливо тобі щось готує. <сички> <паспіліст> Лара крофт є такий епізод, де до Анджеліни Джолі звертається її до Господарники говорять: от я вам суконку приніс. Може, ви вдягнете це для леді. Вона каже: Це для леді і пішла далі, зробила вигляд, що це мовляв не для неї. От Саша чекає, коли я скину броню всі свої воєвничі приколи, і коли я все більше більше перетворюсь на леді. Я думаю, 20-ріття я стану такою леді, яку він. Тільки мрії мене побачити зараз. Триває Євробачення. Ти стежиш за артистами, тому що на Євробаченні про тебе пам'ятають. Ми тільки не повернулися з відня, і у Євроклубі один з головних залів, де власне відбуваються усі євровечірки під час євробачення, називається Wild Dances. Ми е, були запрошені, але мені здалося, що Україну треба по-інакшому представляти. Якби я їхала сама по собі, я була би у відні. Але не сьогодні, коли мені хочеться для України інших презентацій. Якщо ми не веземо новий альбом і не веземо нове шоу, від якого там у всіх щелепо попадають, значить нам нема що там робити принаймні, цього року.